Але основною темою США, яку сьогодні чи не найжвавіше обговорюють американці, є попередні вибори у республіканській партії. 28 лютого чергові праймеріз пройдуть у штатах Мічиган та Аризона. А у перерві між ними претенденти на посаду президента США зустрічаються з виборцями і борються за їх підтримку. На сьогодні лідерами виборчих симпатій залишаються Міт Ромні та Рік Санторум, розповідає Марія Юнко.
Після кількох поразок Міт Ромні став переможцем попередніх виборів у Мейні.
Thanks so much. Good to see you. Thanks so much. Oh, boy.
Він також отримав більшість голосів консервативних активістів у Вашингтоні, переконавши їх у послідовному дотриманні консервативних цінностей під час свого губернаторського терміну у демократичному штаті Массачусетс.
And I fought against long odds in a deep blue state, but I was a severely conservative Republican governor.
Я боровся у нерівній боротьбі у демократичному штаті, але лишився консервативним республіканським губернатором.
Ромні наполегливо бореться за підтримку консерваторів із його найбільшим конкурентом, колишнім сенатором від штату Пенсільванія Ріком Санторумом.
Lord, we thank you for your goodness and your grace.
Як засвідчили три нещодавні перемоги Санторума, консерватори поки що на його боці.
We thank you for the grace and goodness that motivates participation.
У штаті Вашингтон кандидат переконував виборців у тому, що не зрадить їх очікувань.
So just think about what it's going to take. It's going to take ideas, vision, contrast, a record of accomplishment that can go up against the failed policies of Barack Obama.
Необхідні ідеї, бачення і досягнення, аби протистояти провальній політиці Барака Обами. Це забезпечить перемогу.
That's the winner.
На підтримку консерваторів сподівається й колишній спікер Палати представників Ньют Ґінґрич. Аби схилити їх на свій бік, він вдався до критики опонентів, насамперед Міта Ромні.
У них немає витривалості, відданості та філософського підходу, які необхідні для створення більшості у цій країні.
Аналітики кажуть, що консерватори очікують від Ромні більше запалу.
I think he's suffers from a bit of a lack of enthusiasm for him, but I don't think that most of the base thinks he would be a very bad nominee.
Йому дещо не вистачає ентузіазму, але я не думаю, що більшість консерваторів вважатиме його поганим єдиним кандидатом від партії.
They're still considering their options.
Вони все ще розглядають різні варіанти.
There are some.
На думку експерта, козирною картою Ромні залишається те, що він єдиний, хто може скласти достойну конкуренцію Бараку Обамі.
The Republicans have some differences, but they tend to agree that they would like Barack Obama out of office, and that can be a much more unifying factor when
Республіканці мають певні розбіжності, але вони погоджуються, що хочуть, аби Обама покинув офіс, і це їх об'єднає, коли настане час остаточного вибору.
А тим часом кандидати готуються до чергового раунду попередніх виборів наприкінці лютого. Попереду на них чекає ще 10 праймеріз, які відбудуться в один день, так званий супервівторок 6 березня. Марія Юнко, Голос Америки.